Допустима норма 0,02.
Постановив притягнути вас до відповідальності.
Перший раз має бути попередження, правильно?
Мама, я знаю, що ти дивишся цю ситуацію всю.
Ми знову на вулицях міста Луцька. Це «Нічна варта» на громадському Волинь. Що буде далі, дивіться у нашому спецрепортажі.
Воно показує правильно?
Да, все, бачите? Так. І далі їдете прямо.
Налівіє, да?
Да. І їдете, якби ви зараз прямо. Тільки на цій розвілці лівіє. Знаєте, і все.
Дякую.
Все. І на наступний раз старайтеся все-таки ставати без порушень правил дорожнього руху.
Добре.
Домовились?
Так, домовились.
Все, гарної вам дороги. Люди, бачите, зупиняються відповідно в місцях, де це заборонено, і при цьому включають аварійну сигналізацію по старінки, думаючи, що це їм якось звільняє їх відповідальність. Аварійну сигналізацію можна включати лише у випадках вимушеної зупинки, тобто якщо якась сталася технічна поломка або водію стало зле. В інших випадках ми просто опитуємо водія і приймаємо рішення, чи була це вимушена зупинка, чи не була. Якщо це не була вимушена зупинка, ми відповідно тоді виписуємо постанову. Ну, тут людині допомогли, бо вона дійсно шукала дорогу на Київ. Ну да, ну це ж не я припаркував. А, там.
Я.
Рядовий поліції на прийом. Підійдіть, будь ласка, до нас на хвилинку. Зараз на вас буде винесена постанова по справі.
Почекайте, за перший раз йде попередження, правильно?
Ні, немає, санкції статті немає попередження.
Ну як так нема попередження?
Немає. Зміни до кодексу про адмінправопорушення внесли, зараз санкція цієї статті передбачає лише штраф.
І що?
Ну нічого, зачекайте на хвилинку, я зараз буду складати відповідні матеріали.
Можна од'їхати, ні? Порушення, в чому порушення? Не смішно, я не помню. Перший раз має бути попередження, правильно? А не зразу складати протокол, я так вважаю. Правильно?
Добрий вечір, хлопці. А підскажіть, будь ласка, у вас є таке правило, як перше попередження?
Дивіться, дана стаття, по якій буде виписана це постанова, вона не передбачає такої санкції, як попередження.
Та його чого не передбачає?
Там іде лише штраф.
Дивіться, я знаходився в Києві майже 2 місяці. І теж їздив за рулем. І ваші колеги, ну вже раніше, вони мають таке поняття, як не виписування зразу протоколів, а попередження, усне попередження.
Так.
Тим більше, що він тут стоїть, ну, дуже часто, він таксує тут. Можна його просто попросити, будь ласка, перепаркуйте автомобіль десь далі, тому що тут 10 метрів.
Як я до вас можу звертатися?
Ілля.
Ілля, дивіться, пане Ілля, що я вам розказую. По-перше, по даному правопорушенню виносить постанову мій колега, який знаходиться там. Він приймає розсуд про винесення постанови, як записано в КУпАП, за своє власне переконання і на свій розсуд. По-перше. По-друге, правопорушення є вчинене дійсне. По-друге, попередження виносилися, водії попереджали на протязі там 2 тижнів, коли працювала патрульна поліція, перших 2 тижнів виносились попередження. Дана стаття 122, частина перша, вона не передбачає за дане дійсне попередження. Розумієте?
Але можна було б спочатку обійтися усним попередженням, а тоді вже, ну, це хлопці.
Звісно, можна було.
Я вам кажу, що спочатку патрульна поліція попереджала.
Коли тут стоять по ту сторону автомобілі
Послухайте мене. Ви є водій даного транспорту, так?
Да.
Дивіться, я з вами спілкувався колега.
цілий день стоять.
Ну я йому сказав зразу.
Рішення про винесення постанови приймав мій колега. Наразі він заповнює постанову на даного громадянина.
А це справедливо, ні?
Так.
Да, 100%.
Порушення є?
Є порушення.
Так тепер я вам скажу одне, дивіться, ви приїдете сюди днем, да? І подивіться, скільки тут машин стоїть, і
Да.
І тоді виписуєте
виходить кожну машину,
Да.
штраф, да.
виходите ви штраф виписати, да? Без попередження.
Дивіться, наскільки ми, коли ми патрулюємо, ми заїжджаємо сюди регулярно, коли ми не зайняті.
Вибачайте, якщо людина працює тут.
Шановний Юрій
Тут знаків немає, допустимо.
Ну, зачекайте, пане Ілля, ви водій.
Ярославович, я прийняв рішення по вашому правопорушенню, а саме зупинку ближче 10 метрів
Да. Ну, знаю,
Ви були
до
да. Де
отримували посвідчення водія,
пішохідного переходу, чим ви
10 метрів до повороту.
так.
порушили пункт
Ви
Ну, але
правил
ознайомились.
немає, ну не видно. Ну він таксі,
15.9г Правил
Ну як не видно?
по-перше.
Цього знака не видно.
дорожнього руху України і постановив притягнути вас до відповідальності, накласти на вас штраф в сумі 255 гривень за частиною 1 статті 122 Кодексу України про адмінправопорушення.
Пішохідний переход, ну блимає, показник вон пішохідний переход, тут його немає. Ну, до поворота 10 метрів, але могли б дати попередження усне і, ну,
Ви маєте право оскаржити дану постанову в судовому порядку на протязі 10 днів
Ви кажете малювати лінії.
я
з дня її винесення.
Ви
тут на цьому
Під час судового
як отримали посвідчення водія,
місці, отут.
оскарження ви маєте право користуватися послугами адвоката, подавати заяви, клопотання, докази, пояснення, також виступати
ви здавали екзамен. Відповідно, ви вивчали правила дорожнього руху, і тут написано, що за 10 метрів ви не можете зупинятися. Вам заборонено.
Ні, ну, тако взяти правила, ну, я теж розумію правила, але ж з другої сторони він нікому не мішає.
рідною мовою та користуватись послугами перекладача. Також, якщо ви не оплатите дану постанову на протязі 15 днів, то сума штрафу збільшується вдвічі до
Ну, так само ж треба якось по-людськи, ну, я не знаю.
Тим більше, що кожен день тут працює.
510 гривень. Це я вас ознайомив з положеннями статей 307 і 308, а також 268 Кодексу України про адмінправопорушення про порядок та строки оскарження даної постанови.
Ну, секундоміром ви ж все рівно не будете стояти і засікати, скільки людина стоїть.
Будь ласка, зробіть підпис про ознайомлення. Тут де галочка. От, громадянину роз'яснені положення статей.
Добре, раз так.
Все, зауваження, ставте машину, пішли. Дякую. Знайомитися правила дорожнього руху.
Все складеться? Так. Забирайте транспортний засіб і
Ми зробили, обмежили зауваження просто. То есть за малозначимістю правопорушення.
Да ну надо брать нахуй на базару, хорошо потягнуть.
Дай, говори,
Ні, мене немає. Я
Уверен. Проїбав. Чуєте, девушка, вы не снимайте, чуєте? Я вас прошу, ви не знімайте, ви не знімаєте.
Шановний, шановний, відійдіть, будь ласка, від засобів масової інформації.
Чуєте?
Вони мають повне право знімати.
Чуєш?
А ви бачили правопорушення?
Так. Дана особа чинила правопорушення відносно поліцейських. Тобто, дана особа неадекватна зараз знаходиться. Вона чинила опір працівникам правоохоронних органів. Ми це бачили і засвідчуємо це.
Руки, сука, не души.
Ти до мене маєш право?
Пожалуйста, руки не души, отвечаю, бо я, блядь.
Я не душу вам руки. Якого ти щастя маєш до мене маєш? Якого ти щастя маєш право до мене руки?
Попрошу не виражатися в громадському місці.
Не треба знімати, главне, респект, блядь, чуєш?
Шановний! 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 Я вас попрошу не виражатися в громадському місці.
Не шановний, я теж з тобою спілкуюся як шановний. Не треба тут хлопушку і бачити не респект і хлопушку.
Шановний! Я вас попрошу не виражатися громадською лайкою в громадському місці.
Будеш своїми кентами базарити, чуєш, дружище.
Шановний!
Який шановний?
Прийдемте з нами.
До вас звертається ввічливо і толерантно. Зберігайте, будь ласка, громадський спокій.
Колдоранта?
До вас конкретно звертається дана особа.
Колдорантом, блядь. Буду срати на туалеті, сука, поняв?
Зберігайте, будь ласка, спокій громадянина України.
Поняв, буду чухати геморрой свій. По ночам, сука.
Шановний, до вас звертаються.
Ебло.
Не
Хлопці.
Присутні працівники поліції.
матюкайтеся, ви чуєте мене чи ні?
Ви в даному випадку засвідчуєте вашу неадекватність.
Нахуй трохи! Блядь, бо перекину вдвоєм.
Мені насрать на тебе вообще, Вася.
Пацани!
Ти що, не можеш поняти? Ти там знімаєш? Знімаєш? Знімаєш.
А!
Диви, диви. Не-не-не-не-не.
Де рація, пане?
Є.
Да, що ви мене придумали?
Дай балончик. Бля. Ти
Другу руку!
Твоя впала? Бери. Молодець.
Жме?
Ти будеш мати.
Все? Кепку заберіть.
Я трезвый. Мене, короче, 0,5, ну 0,7 випив. Я випив десь 150 грам водки, блядь. Чесно говоря, я захищаю цих людей, які є люди, які, типу, п'яні, яких не б'ють. По крайней мере, яких не поб'ють.
Сука! Мама, я знаю, що ти дивишся цю ситуацію всю.
Да.
Але ти в хлопчики піздавав. Ля-ля!
Йшло звернення, щоб працівникам охорони фірми «Кобра» надати допомогу, так як в них виник конфлікт з даними особами. Прибувши на місце події, дані особи поводили себе неадекватно, ну, так як ви самі бачите, виражались нецензурною лайкою. Під час затримання чинили опір. В даний момент будемо їх доставляти в міськвідділ для вияснення питань по суті.
Сюди присаджуйтесь на лавочку.
Чого ти, дядь? Ви мене не знімаєте. Чого ти?
Присядьте на лавочку і не ходіть тут, а що ви... Ну...
Камера є, да?
Ну що тут?
У мене вже нога зламана, блядь.
Присаджуйтесь на лавочку.
Бачите, ви стверджуєте, що ви не вживали алкоголь. 0,47. Допустима норма 0,02.
А що 0,47, я не можу поняти.
Як 0,2? 0,02.
0,02.
Ну, бачите.
0,47, тут це скільки треба випити?
Це що, Ні. Бачите, сертифікати, все тут є сертифіковано. О, всі документи, все. Проведення тесту, місто Луцьк. Перевірте всі дані свої з результатом, тут знизу тест, підпис 0,47. Тут зараз будуть далі заповнювати, впишуть номер протоколу і долучать до протоколу. Один із чеків дається вам з копією протоколу. Дану особу було затримано, підозра в стані алкогольного сп'яніння, керування. Даний громадянин пройшов тест, вибило 0,47 проміле. Зараз буде складено адмінпротокол на Особу буде підписано, запропоновано підписати протокол, чи згідний дана особа. Якщо буде особа відмовляється, посвідчення водія вилучається, тимчасовий талон.
Якщо він зараз знов сяде п'яний за кермо?
Ні, він зараз не зможе сісти за кермо. Ми зараз змушені будемо відібрати в даної особи розписку, що на протязі 24 годин даний водій не сяде за кермо.
Ви керували автомобілем Volkswagen Passat, державний номерний знак АС 3487 АВ, в стані алкогольного сп'яніння. Чим порушили пункт правил 2.9а правил дорожнього руху, за що передбачена відповідальність за статтею 130. З порушенням згоден.
Ніч патрульних поліцейських триває, і ми знайомимося із новими обличчями копів.
Ми не завжди їздимо, не так їздимо в цьому складі, ми міняємося, у нас кожен раз ми на різному буваємо. А на сьогодні, наприклад, ми 105-й екіпаж, от троє чоловік. Вчора в мене був 104-й з Віталіком, ми разом були. Я, наприклад, працювала в автосервісі в відділі електриків на автосалоні «Сафрон».
Я закінчував вуз, за направленням пішов у слідчий ізолятор. Працював недовго, буквально рік десь. Ну і от прийшов в патрульну поліцію.
Закінчив Рівненський інститут слов'янознавства, армія в прикордонних військах. Потім на різних посадах працював. Менеджером по рекламі, менеджером по продажам, меблі робив. Останній час мобілізація, служба в АТО. На дембель прийшов, вирішив піти в поліцію.
Хотілося насамперед внести якусь свою частинку в рідне місто, щоб навести порядок в місті. Ну і насамперед, напевно, я думаю, як багато хто з нас, це повернути довіру населення.
Справедливості хочеться.
Ну і звичайно, що змін хочеться.
Да.
Є з чим порівняти, хто, якщо, наприклад, люди, ви там, чи, от, наприклад, мої колеги були в Європі, там поліція і ставлення поліції до людей, і людей до поліції зовсім інше. А в нас такого не було, скажімо, у нас це було так, що підеш до поліції, вони, ну, до міліції на той час, вони всі так, ну, якось намагаються тебе відіслати, так, щоб їм, скажімо, нічого не <laughs> да, відшити, можна навіть так сказати.
Відшити.
А це хотілося, скажімо, щоб змін, щоб все ж таки розуміння було між людьми, бо тому що, як в нас всі говорили, звертаєшся до міліції, вона нічого не робить, люди нарікають. Навіть багато хто вже не хотів звертатися до цього. Це є, в принципі, неправильно, бо тому що без правоохоронних органів державі буде погано, держава не буде європейською, не буде ніяких змін. І так само це якби впливає на розвиток самої держави і на її визнання в Європі.
Потрібно якось реформувати всі структури, щоб вони якось на благо, як скажуть, Сказати, народу працювали, щоб от дійсно людина вчинила правопорушення, тим паче, ну, таке серйозне, вона повинна нести відповідальність.
Наразі формувати не тільки структуру поліції, треба обов'язково переформатовувати суддів і так само прокуратуру.
Ну і
Тому що судді, в принципі, половина з них, можливо, більше навіть, ну, моя така думка особиста, що, ну, продажні судді. Просто стара система їх з'їла і нічого не зміниться, якщо не змінити ні судову систему, ні прокуратуру. Тому що ми будемо заарештовувати, ми будемо, наприклад, там і по 130, і по 185, і по різним, там, навіть по кримінальних. Але якщо у людей є зв'язки, вони це все з суддями, з прокурорами вирішать. І я думаю, це просто буде реформування поліції на смарку.
нас 18 дівчат. Ну ми, в принципі, якщо брати, кожен розумів, куди він йде, яка структура. Кожен не думав, що там, скажімо, буде офісна робота, буде тепло, добре, і будуть всі такі хороші, добрі люди, що там підійшов, привітався, і все відразу, скажімо, улагодилося, конфлікт залагоджений. Всі настроїлись на те, що буде важка робота, що потрібно багато сил, терпіння. Мені, наприклад, подобається працювати. В мене третя рота, от колеги от зараз, які зі мною знаходяться, і Дмитро, і Віталік. Дуже приємно з ними працювати. Один одного підтримують. Вони навіть в більшості наші хлопці, які є в нашому батальйоні, в нашій поліції, вони, скажімо, оберігають дівчатам, якщо якісь важкі ситуації, вони намагаються так, щоб дівчата були більш захищені, більш там в стороні на себе брати відповідальність.
Доводилося застосовувати за час патрулювання фізичну силу?
Ну, фізичну силу.
Буквально вчора.
Ну, буквально вчора, бо ми застосовували кайданки до порушників, які там були на вулиці Львівській, двоє п'яних осіб. Але, скажімо так, бо нічого страшного в цьому немає. От Віталік допоміг, там ще було два колеги з іншого екіпажу, і все було улагоджено.
Ні, ну почекайте, я 4 года не знімав цю цепочку, короче.
Не кричіть, не махайте руками.
Він на мене кинувся, короче, блядь, як до бидла якось, блядь. Мені без моєго дозволу мені порвали цепочку, короче.
Ну, ви в будь-якому випадку не маєте права чужі речі брати, знаєте таке?
То есть мої нищити мої.
Ну це теж не можна, але відповідати таким чином теж не можна телефон забрати, знаєте?
Ні, його вже не було за столом. Це, то есть, виходить, нечайно.
Ви теж учасник? Яка різниця?
А, дзвонь.
Ви підійшли до чужого стола і взяли, будь ласка, ніхто не буде
Підніміть, це, типа, до його, короче, до цього терпіли.
Ми не маємо права піднімати.
піднімати.
Ну я теж не.
Ну, то на що ви чужий телефон брали?
Ні, я в першу чергу хочу відкупити свою цепочку. Розумієте?
Дивіться, ви напишете на нього заяву.
Ви можете написати це?
Ні.
Так. А, відтворю пояснення.
В першу чергу буде заяву писати адміністрація. Розумієте?
Ну, якщо ви на цепочку, пишіть заяву. Вот вам.
Ні, давайте спочатку адміністрація.
А телефон, будь ласка, поверніть, тому що це вже заволодіння чужою річчю. Ви розумієте, що це можна кваліфікувати як грабіж, а це вже кримінальна відповідальність.
Чого грабіж?
Тому що ви забрали в нього телефон.
Я його не забрав.
Це вже є грабіж.
Воно валялось на столі, він валявся на столі, коротше, він накинувся на нас. Коротше, я вам віддавав сам очки, правильно?
Получається, відпочивала одна компанія, інша. І от підійшла якби людина до чужого столику, їй щось там не сподобалось, чи дівчина, якась його знайома там сиділа.
Люди сплять.
І він хотів, чи то щось хлопці спілкувалися з нею некоректно, хотів зробити якісь зауваження. І хлопці ті, ну, були на підпитку, щось неадекватно відреагували. І якби з їх слів, що він почав розмахувати руками, зняв одного цепочку, і вони вирішили те питання з'ясувати: один тримає і троє б'ють його.
Угу.
От і, в принципі, вся ситуація. Приїхала швидка, потерпілому там надають медичну допомогу, відібрали пояснення в людей. От, в принципі, зараз, я думаю, це буде слідству передано, бо тілесні ушкодження завдано. Буде, я думаю, там вже далі розбиратися.
Я вам говорив, візьміть пояснення в дівчинки, коротше, яка була, за якою це канітель почалася.
О, пацики, пацики, чуєте? Я вам плачу таксі, все, все заплачу. Ви бачили? Братуха, ти бачив?
Ну, началося за девушки.
Чуєш? Братику, я тебе заплачу за таксі, все, заплачу. Поїхали з нами.
Ну, началося за девушки.
Ну ти бачив?
Ну, ми девушку не обіжали, ну слушай.
Скажи.
Та ні, ну зараз камери будемо дивитися.
Не, я не боюсь, все. Давай, все. Все нормально, поехали.